Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Ведете здоровий спосіб життя, займаєтеся спортом. І я вам всім бажаю, щоб якнайшвидше була в Україні перемога і щоб ваші перемоги допомогли нашим захисникам. І якнайшвидше, якнайшвидше ви спокійно могли ходити на свої спортивні секції, розвиватися і навчатися. Сьогодні в нас в гості з відділу освіти начальниця Леся Петрівна Білозерова, яка хоче дати вам те, що ви заслужили. Вітаю вас!
Доброго ранку, шановні тренери, дорогі діти. Ваша школа брала участь у всіх видах спорту в рамках пліч-о-пліч. І сьогодні ви заслужено отримаєте свої нагороди, які здобули в таких, десь була боротьба надзвичайно виснажливою, тому що конкуренція була досить сильна. Тому я хочу привітати вас з вашими досягненнями, побажати вам успіхів в подальшому, тому що далі перед нами йдуть зональні змагання, районні змагання, обласні, ну і всеукраїнські, якщо ви, я сподіваюся, дійдете до цього етапу. Я бажаю вам перемог не лише спортивних, перемог не лише особистих, перемог не лише в навчанні, але і всім нам бажаю якнайшвидшої перемоги в Україні. Слава Україні! І сьогодні нагороджуються команди Липовецького ліцею No2 за участь у територіальному етапі пліч-о-пліч Всеукраїнської шкільні ліги з волейболу серед юнаків. 5-9 клас. Першого, другого, третього місця.
Нагороджується команда Липовецького ліцею No2 за зайняте третє місце в територіальному етапі пліч-о-пліч Всеукраїнської шкільні ліги з футзалу серед юнаків 5-9 класів. Нагороджується команда Липовецького ліцею No2 за зайняте третє місце в територіальному етапі пліч-о-пліч Всеукраїнської шкільні ліги з волейболу серед юнаків 9-11 класів. Нагороджується команда Липовецького ліцею No2 за зайняте третє місце в територіальному етапі пліч-о-пліч Всеукраїнської шкільні ліги з волейболу серед дівчат 5-9 класів. Перемоги вашій команді.
Увага!
Нагороджується команда Липовецького ліцею No2 за зайняте друге місце в територіальному етапі пліч-о-пліч Всеукраїнської шкільні ліги зі спортивного орієнтування серед дівчат. А клас? 5-9 класи.
Увага! Ще раз. Увага! Дякую.
Нагороджується команда Липовецького ліцею No2 за зайняте друге місце у територіальному етапі пліч-о-пліч Всеукраїнської шкільні ліги з баскетболу серед юнаків 9-11 класи. О, вибачте, друге місце 5-9 класи. Нагороджується команда Липовецького ліцею No2 за перше місце в територіальному етапі пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги з футзалу серед юнаків 9-11 класів. Нагороджується команда Липовецького ліцею No2 за зайняте перше місце в територіальному етапі пліч-о-пліч Всеукраїнської шкільні ліги з баскетболу серед дівчат 9-11 класів. Нагороджується команда Липовецького ліцею No2 за зайняте перше місце в територіальному етапі пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги з баскетболу серед юнаків 9-11 класів. Нагороджується команда Липовецького ліцею No2 за зайняте перше місце в територіальному етапі пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги зі спортивного орієнтування серед юнаків 5-9 класів. Нагороджується команда Липовецького ліцею No2 за перше місце в територіальному етапі пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги з черлідингу.
Увага! Підійди, Лесі Петрівні. Так, всі увага, посміхаємося. І ще раз.